Друга моя машина, яка взагалі в мене була, да? Трошки вона пострадала, е, столкнулася з Пріорою. Е, Ну, Пріора після нашої зустрічі поїхала в металолом. Е, Вини моєї не було. По суду розійшлися, все нормально. Столкнулася добре від удара, ось аж бачите, на криші пішла хвиля. Значить, понятне діло, що там вже повело кузов, але на нього страховка є, вона повністю в справному робочому стані. Е, питання до спеціалістів. Скажіть, тут щось можна зробити так малою кров'ю без е, поїздки на ес те о, там, я не знаю, що з цим крилом рихтувати вже, напевно, ні, відрізати його та тако приварити та й кататися собі по селу. Я ж кажу, що страховка є, все, машина в повністю справному стані рухається, все, всі системи працюють. Єдине, що це у неї такий косметичний ганч. Ну, я думаю, що це можна якось виправити. А ну, накидайте коментарів. Е, Сварки в мене полуавтомата немає. Як би це можна було обійтися так, скажімо, малою кров'ю і малими затратами. Ось так тут получився ударчик.